Перед гарнізонним храмом панує глибока тиша, яку порушує лише плач людей. Сотні львів'ян зібралися, щоб попрощатися з лікаркою Охматдиту Світланою Лук'янчик. Вона не встигла створити власну родину, але змогла стати найріднішою для хворих дітей. Мріяла жити у вільній незалежній Україні, та її плани зруйнувала російська ракета. Світлана Лук'янчик загинула під час ворожої атаки на дитячу лікарню «Охматдит». Перед ударом вона ще встигла привести в укриття пацієнтів, які перебували на діалізі.
То є катастрофа. Вона так любила тих своїх дітей, так любила ту лікарню. Вона в відпуск не ходила, не хотіла, бо вона постійно була зайнята. З нею навіть тяжко було зв'язатися, бо вона постійно на роботі.
30-річна Світлана була зі Львова, росла сиротою. Після інтернату вступила до Національного медичного університету, закінчила інтернатуру та залишилася працювати лікаркою-нефрологинею у дитячій лікарні «Охматдит». Класна керівниця Світлани розповідає, її учениця змалку була цілеспрямованою та відповідальною дитиною.
Була таким стержнем в класі, до неї тягнулися всі дітки. От, завжди усміхнена, бадьора, могла всіх підтримати, організаційна. Я їй довіряла, що я казала, це не треба вчителя просити, можна Світлану попросити, вона це все виконає.
Світлана часто відвідувала всеукраїнські і міжнародні конференції та симпозіуми, намагалась вдосконалити свої професійні навички. Любила дітей та щедро дарувала їм любов, бо саме батьківської ніжності була позбавлена в дитинстві. Медицину вважала своїм покликанням.
Пішла душа від нас дуже світла, дуже добра. Ця сатана проклята забрала людину, яка протягом багатьох років своєї найпрекраснішої професії спасала життя діточок. І осягнути, уявити, що ракета прилетіла, що якась клята людина нажала кнопку «пуск» і запустила ракету в місце, де живе життя.
Подруга дитинства Марія Прищепа пригадує Світлану позитивною та енергійною студенткою. Каже, востаннє бачились 2 роки тому. Напередодні планували зустріч та побалакати за чашкою кави так і не встигли.
В третьому класі ми почали дружити.
Вона була сонячна, добра, щира, справжня, цілеспрямована, мотивована. Людина, яка завжди знала, чого хоче. Не бачились, тому що в мене дитя появилось, і війна заставила мене їздити то за кордон, то до Львова. Вперше дізналась, подзвонила запитати в неї, як, бо я з вікна бачила вибух Лук'ян, як обстрілювалась Лук'янівка. Подзвонила, мені сказали, що вона загинула.
Поховали Світлану біля батьків на Голосківському цвинтарі.